Друзі, всіх вітаю. Я військовий з першого дня на війні. Вибачте за зовнішній вигляд, якби барбершопів тут немає. Хотів би задати ось таке питання. Скільки ми будемо терпіти оцих паскуд, які сьогодні здійснюють геноцид українського народу? Стосується представників влади, які сидять в великих кабінетах та безпосередньо мають відношення до цих геноцидних законів, які вони приймають. Ви бачите, в якому стані сьогодні знаходяться люди, в якому сьогодні стані знаходяться громадяни України, в якому сьогодні стані знаходиться наше військо. Ваша вина на цьому. Ви за це винні. А, а чи будете ви за це відповідати? Мабуть, так. Я думаю, вас всіх очікує швидше за все не незвичайний суд, вами проплачений, а суд Лінча.